Сьогодні маємо Лазареву суботу. Сідайте. Сьогодні нам, знаєте, перед очі євангелист Іван ставить цю подію, коли Христос воскрешає Лазаря, якби підготовлюючи людей до свого Воскресіння. Лазарева субота – це той спосіб, знаєте, прожити Христове Воскресіння, підготуватися до нього, так як Іван Хреститель був предтечею Ісуса Христа, прийшовши, щоб приготувати йому народ, підготувати йому людей, які мали би прийти до Ісуса. Лазар так само став тим, знаєте, таким першим кроком до Воскресіння. І коли Лазар помер, Ісус прийшов, ви чули з Святого Письма, що саму ситуацію, як Марта, Господи, як ти був би тут, наш брат не вмер би. Але я вірую, що все, що ти скажеш, то так і буде. З такою десь далекою надією, що Христос може його воскресити. Навіть боячись промовити то вголос, але все рівно вона каже, але я вірю тобі, що ти скажеш, що воно так і буде. І Марія каже, Господи, якби ти був би тут, Лазар би не вмер. І знаєте, оці дві особи, Марта і Марія, дві сестри, вони стали отим прикладом віри, що коли в родині є одинакова віра, а то так буває, знаєте, часом один брат вірить, а сестра не дуже. Одна, значить, чоловік дуже такий віруючий, а жінка не дуже. Або наоборот. А тут вони всі такі глибоко віруючі на одному рівні. Іменно через таких Господь Бог творить чуда. Іменно до таких Господь Бог приходить. Пам'ятаєте той діалог: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся багато, одного тобі потрібно. Марія вибрала кращу частку. І тут вони розділилися, бо Марта клопоталася, а Марія сиділа коло ніг Ісуса Христа. Але їх об'єднало що? Ісус. Бо Марія сіла слухати Ісуса, а Марта бігала, готувала накрити стіл, прийняти найповажнішого гостя Ісуса. Кожен із нас може робити свою справу, але в нас в основному це є Ісус Христос.
І коли Христос воскрешає оцього Лазаря, ну, представте, що ви там також знаходитеся. Стоїте в тому натовпі. Люди як люди. Люди хочуть бачити сенсацію. І коли вони побачили, що Марія побігла, вони подумали, каже, напевно, побігла до гробу плакати. І пішли за нею. Чого пішли? Щоб заспокоїти? Ні. Люди хочуть сенсації. Вони хочуть подивитися, як вона плаче. А вона прибігла не до гробу, до Ісуса. І вони стали. Але вона почала плакати перед Ісусом, виказувати свій жаль. Господи, якби ти був тут, мій брат не вмер би. Але я вірю, що Ісус скажеш, то так і буде. І Христос навіть заплакав, показуючи те, що Він переживає з людьми все те, то, що й вони. Каже, відкотіть камінь. І тут включається людська логіка. Марія каже, Господи, не треба, бо то вже четвертий день. Він вже смердить. Так що ти хочеш? І нам не раз Господь Бог каже, добре, ти просиш мене, щоб я тобі щось зробив. А ми так, як Марія, не відкочуйте камінь, бо то вже смердить. Але я маю на увазі в іншому варіанті то, що Господь Бог хоче вирішити твоє благання, то, що ти просиш. Господи Боже, я прошу, щоб моя дитина добре вчилася. І потім в тебе раз якась проблема, дитина захворіла. І ти такий, Господи, та я тебе не то просив. Розумієте? Коли Господь Бог робить щось, ми зразу то сприймаємо, от тут так сприймаємо, так як бачимо. Так як Марія каже, не відкочуйте камінь, бо то смердить уже. Вона хоче, щоб той воскрес, вона хоче, щоб той жив, але камінь не відкочуйте, бо то смердить, вона по-людськи думає. Я хочу, аби дитина добре вчилася, але тут він захворів, при чому це? А при тому, що іменно таким способом може Господь Бог хоче, щоб ця дитина, маючи той час уже нікуди не бігати, не ходити, а звернутися до тої науки. І Господь Бог покаже їй і відкриє любов, що вона схоче вчитися. Бог має свій план. І для кожного той план є інший. І коли Господь Бог хоче реалізувати моє бажання, мої молитви, моє прохання, що я його прошу, часом воно виглядає дуже дивно.
Часом Господь Бог може когось з родини забрати. Може померти дорога тобі людина. Може в інший спосіб, може щось втратити. Згорів будинок, розбилася машина, ще щось інше. Бо коли Бог щось хоче дати, Він щось забирає, аби зробити місце на те, щоб щось дати. І ми часто дуже впираємося. Так як Марія, бо ми дивимося на реальні речі. Господи, Ти хочеш зробити мені добре, але так багато забираєш від мене. До того, до чого я привик. Лазарю, вийди сюди. І той виходить. І коли Лазар вийшов, все, що було до того, уже не має сенсу. Так само і буде з вами, з усіма. Коли то, що Господь Бог для вас приготував, враховуючи ці втрати, які ви маєте сьогодні, вони не будуть мати значення. Ну і на кінець так ще два слова про Лазаря. Лазар воскрес, і всі так цікавляться, що там було з ним далі. А далі він жив. І знаєте що? Він дуже мав запах, як мертвої людини. Чи мився він, чи не мився, від нього дуже пахло. Чи міг Господь Бог забрати той запах? Міг. Але це залишок отої слабкої віри. Марія сказала, не відкочити, бо вже воняє. І Христос каже, тобі воняє і буде тобі воняти, а я кажу, ходи до життя. І потім Лазар став священником, потім Лазар став єпископом. І так запах від нього був завжди такий, як від трупа. Яким він був священником чи єпископом, таких передань особливих немає, але одно із тих речей, що вражало всіх, це що запах так і залишився. Чому? Бо каже Господь, не знаєте, що просите. Тому просіть Бога без всяких там, як ми любимо, дай мені, Господи, роботу, ну хоч якусь, ну хоч якесь. Дівчина проситься, молить, Господи Боже, да дай мені якогось чоловіка пошли, ну хоч якогось там.
Я хочу купити машину, та хоч якусь. І потім тобі Господь Бог дає. Ти кажеш: Господи Боже, слухай, ну ти таку жінку мені дав, ну то. Ти просив хоч якусь, такусь і отримав. Тому не просіть що-небудь. Не просіть із тим, що не думайте, що Бог бідний або скупий. Просіть по максимуму. Просіть те, що вас буде тішити і радувати, щоби не залишилося отого запаху, як від Лазаря, та? І живий був, але пахнув, бо ти сказав, не відкочуйте, бо він вже смердить. Просіть Бога і віруйте, усе добре. Тільки чому не збулися ваші всі прохання і бажання? Бо ви маєте сумнів. Не сумнівайтеся і станете свідками великих Божих чудес. І з великою радістю для кожного із вас. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.